Усім привіт! Мене звуть Ілона і я вітаю вас на каналі Anoli Books. На мою думку, фентезі вже давно перестало бути лише про мечі та магію. Сучасні автори досліджують теми війни, помсти, моральних виборів. Вони пишуть так, що хочеться кричати, плакати і читати далі. У сьогоднішньому відео я б хотіла поговорити про три потужні книги, які сколихнули сучасну фентезі-літературу. Три світи, три абсолютно різні підходи до фентезі. І це «З-імли-народжені» Брендона Сандерсона, «Безніч» Джея Крістофа та «Макова війна» Ребекки Кван. Одразу скажу, що я говоритиму про всі книги без спойлерів, тому якщо ви їх ще не читали, то можете спокійно дивитись це відео. Також зазначу, що все сказане в цьому відео – це моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватись, це абсолютно нормально. Отже, у сьогоднішньому відео я розкажу коротко про сюжет кожної з книг без спойлерів. Також порівняю героїв, динаміку, магію, світобудову цих книг і стиль письма авторів. І відповім на питання, з якої ж цих книг краще розпочати, на мою думку, якщо ви тільки знайомитесь із світом фентезі. Тож беріть чайок, влаштовуйтесь зручніше і починаємо. І розпочати сьогодні я хочу з першої частини грандіозної епічної трилогії Брендона Сандерсона «З-імли-народжені». Тут у нас змальовано світ, де небо завжди затягнуте попелом, а вже тисячу років так званій останній імперії править тиранічний і жорстокий пан Всевлада. Нещасні селяни Ска весь цей час змушені терпіти рабське життя. Однак з'являється група непокірних, таке собі повстання, яке хоче скинути ось цього тирана зі свого трону. Отже, це історія про революцію, опір, боротьбу за свою свободу і надію. На мій погляд, у цій книзі є двоє головних героїв. Перший – це Келсьєм. Це, власне кажучи, лідер ось цього повстання. Він дуже харизматичний, він дуже хоробрий і є таким ідейним натхненником. Настільки сильно він вірить в цю ідею свободи, що за ним ідуть інші. Друга головна героїня цієї книги – це юна дівчина-злодійка Вен, яка перетворюється і трансформується із такої нерішучої, забитої дівчинки, яка боїться сказати зайве слово, в дуже сильну і хоробру жінку. Маю сказати, що Сандерсон майстерно прописав усіх героїв, тому що навіть другорядні персонажі прописані так, що ти віриш в їхні мотивації, ти віриш в їхній біль, І не можеш не співпереживати навіть другорядним персонажам. Справжня родзинка цієї книги – це магія. Ось ця система аломантії, яку вигадав Сандерсон, це не просто якась абстрактна магія, а чітко продумана логічна структура, заснована на вживанні металів. Кожен метал надає унікальні здібності, і ця система така логічна і продумана, ну і, на мій погляд, надзвичайно кінематографічна. Усі бої та магічні сутички виглядають як добре продумана хореографія. І в той же час усе ґрунтується на логіці світу, створеного автором. Щодо атмосфери цієї книги, вона сповнена похмурості, безнадії, але в той же час і іскорок надії. Тому що ми бачимо це небо, з якого постійно падає попіл, червоне сонце, і ніч та імлу, в якій постійно якісь ховаються страшні істоти. І це, звісно, викликає певну тривогу, але в той же час і величезну цікавість. Водночас відчувається і гнітючість режиму, і соціальна нерівність, і тиск страху, але в той же час і ось цей невгасимий вогонь супротиву. Щодо стилю письма автора. На мій погляд, Брендон Сандерсон пише чітко, логічно і без зайвого пафосу. Він вміє тримати ритм і дуже класно поєднує бойові сцени, діалоги, внутрішні переживання героїв та політичні ігри. І найкраще – це те, що його мова проста в сприйнятті, але вона дуже багатошарова за змістом. Чим же особисто для мене унікальна ця книга? Перш за все, це інноваційна магія, яка має чіткі логічні правила. Друге – це фентезі-антиутопія, тому що ми бачимо це поєднання якихось елементів класичного жанру фентезі із соціальним підтекстом. Третє – це глибина персонажів. Як же мені сподобалось спостерігати за Вен. Її розвиток – це щось неймовірне. Дівчина настільки сильно змінюється, трансформується і перетворюється на сильну й хоробру жінку. Це було дійсно насолодою спостерігати за цим. Ну і, звісно ж, філософська основа цієї книги, оскільки автор порушує серйозні питання влади, віри, ілюзії та ціни змін. Отже, «З-імли-народжені» Брендона Сандерсона. Це, з одного боку, розважальна книга з динамічним, насиченим подіями сюжетом, з логічним розвитком і численними несподіванками, а з іншого боку, це історія про надію в часи темряви. Вона не тільки змушує затамовувати подих від кожного сюжетного повороту, а й надихає, дивує і залишає післясмак справжньої епічності. Перш ніж рухатимемось далі, я хочу попросити вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на мій канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Це дуже сильно допоможе просувати мій канал. Дякую вам. Наступна книга – це перша книга з трилогії Джея Крістофа «Хроніки безночі. Безніч». Це смілива, темна і до болю емоційна історія про силу, помсту і самопізнання. Отже, події відбуваються в Ітрейській республіці, над якою світять три сонця, а істинна тьма наступає дуже рідко, коли всі ці три сонця заходять. У центрі сюжету Мія Корвера, яка в дитинстві втратила все через зраду і політичні ігри. Єдине, що зараз тримає її на плаву, це жага помсти. Тому вона намагається потрапити до Багряної церкви, школи, де вчать майбутніх найманих вбивць. Однак це історія не просто про навчання. Це шлях болю, втрат, зрад і сили, яка зростає всередині. Темп сюжету надзвичайно стрімкий, багато жорстких сцен і несподіваних поворотів. Головна героїня Мія Корвера. І, як на мене, це одна з найяскравіших героїнь сучасного фентезі. Вона для мене морально сіра героїня. Не ідеальна, але при цьому надзвичайно жива. Вона зла, рішуча, саркастична, часом безжальна, але при цьому при всьому вразлива. Як на мене, її розвиток протягом цієї книги неймовірно насичений, і за ним дійсно приємно спостерігати. Як на мене, Джей Крістофф також прекрасно прописав другорядних персонажів, тому що кожен з них з власним характером, історією, болем та мотивацією. І для мене вони не просто персонажі навколо головної героїні, а кожен є повноцінним учасником подій, які відбуваються в тому світі. Мія володіє рідкісним даром – керувати тінями. Однак навіть ця сила не є панацеєю, а лише ще одним інструментом у жорстокій боротьбі. Магія в цій книзі дуже така темна, атмосферна, інтригуюча і, я б навіть сказала, стильна. Однак вона не домінує тут над сюжетом, а природньо вплітається в нього. Атмосфера в цій книзі теж темна, загадкова, але дуже красива у своїй небезпеці. Світ, створений автором, дуже жорстокий, побудований на крові, релігії та контролі. Школа вбивць не просто якась локація, де відбуваються події, а це окрема жива система зі своїми правилами, жахами та випробуваннями. Окрема насолода – це стиль письма Джея Крістоффа, тому що він гострий, зухвалий, провокативний і дуже саркастичний. На мій погляд, автор просто майстерно балансує між поезією і жорстокістю, гумором і трагедією. Тут дуже унікальний формат оповіді. Зноски, змішування перспектив, ламання четвертої стіни. Це все робить текст дуже живим і виразним. Отже, чим же для мене унікальна ця книга? Перш за все, це головна героїня Мія Корвера. Як я вже казала, для мене вона морально сіра персонажка.
І через це за нею неймовірно цікаво спостерігати, тому що вона поєднує в собі темряву і людяність. Друге, це ось цей іронічний і насичений стиль автора. Коли в тебе якісь навіть трагічні події відбуваються, а ти смієшся, тому що автор це просто майстерно поєднує між собою. Звісно ж, мене дуже зачепила атмосфера цієї книги. Похмура, готична, дуже магнетична. Мені так сподобався оцей світ з трьома сонцями. Я так добре собі це все уявила, я дійсно наче була там. Також нетипова структура цієї книги, яка грається з форматом і з читачем, через що змушує читати ну дуже вже уважно. Ну і звісно ж, загалом це таке темне фентезі, яке має в собі філософську глибину і таку, знаєте, болючу щирість. Отже, «Безніч» Джея Крістофа. Це не просто історія про дівчину, яка хоче стати вбивцею, щоб помститись. Це історія про дівчину, яка не здається. Про світ, де виживає найсильніший, але водночас найщиріший. Про вибір між світлом і темрявою. І про те, що справжня сила не лише в мечі, а в здатності не втратити себе. Для мене це книга, яка показує, що навіть темрява може бути прекрасною. Третя книга – це дебютна книга авторки і перша книга трилогії «Макова війна» Ребекки Кван. Це поєднання епічного фентезі, політичної драми, військової стратегії та болючої правди про війну. Події цієї книги відбуваються у всесвіті, створеною авторкою на основі китайської міфології. Головна героїня цієї книги – це сирота Жинь з провінційного села, який раптово, неочікувано як для себе, так і для всіх навколо, вдається скласти дуже складний іспит і потрапити до престижної військової академії Сінегар. В новому середовищі вона зіштовхується з дискримінацією, дуже жорстокою конкуренцією та, звісно, власними внутрішніми демонами. Сюжет розвивається з великою кількістю несподіваних поворотів, які можуть емоційно ламати. І вона поступово переходить від шкільного фентезі до епосу про війну, богів та моральні вибори. Головна героїня цієї книги, Жинь, це дуже така потужна і багатовимірна героїня. І, на мій погляд, її трансформація одна з найглибших в сучасному фентезі. Вона сильна не тому, що просто авторка її такою написала, от бездоганною, а тому, що вона ніколи не здається. І ось цей її шлях від жертви до рушійної сили, не буду казати чого, це шокує, але водночас викликає повагу. Другорядні персонажі, на мій погляд, тут теж досить такі живі і впливові. Залишаються їхні імена надовго з нами. Магія в цій книзі базується на шаманізмі, який пов'язаний з богами, галюцинаціями та вогнем. І от цим ця магія дуже не схожа на класичне фентезі, тому що вона не така, знаєте, грайлива і весела.
а дуже страшна і жорстока. Її джерело – це не якась зовнішня сила, а внутрішній злам. І кожне її використання має свою ціну. Як на мене, це надзвичайно потужна метафора сили, яка руйнує не тільки ворогів, а й саму людину. Атмосфера цієї книги дуже гнітюча, жорстока і надзвичайно реалістична. На жаль, світ, побудований авторкою, частково заснований на реальних подіях, а саме на другій китайсько-японській війні. Це дуже похмурий кривавий світ, де смерть стала буденністю. Однак, з іншого боку, це такий вражаючий світ зі своєю міфологією, культурною глибиною та політичною складністю. Стиль письма Ребекки Кван був для мене не таким простим, як в двох попередніх книгах. Можливо, це було пов'язано з тим, що я не до кінця добре була знайома взагалі з цією азійською культурою, і для мене було багато незнайомих слів, незвично їх було читати, вони незвично для мене звучали. Однак авторка пише дуже ясно, чітко, глибоко і жорстоко. Вона точно не змальовує війну як щось романтичне, а показує її темні сторони – жорстокість, насильство і моральні дилеми. І з одного боку книга читається дуже легко, але з іншого боку після неї залишається такий важкий післясмак. Чим же для мене унікальна ця книга? Перш за все, це унікальна система магії, яка пов'язана з богами, шаманізмом, а не з якимись там чарами й трюками. Друге, це складна головна героїня. Вона дуже правдива, але не завжди правильна. Звісно ж, глибокі політичні підтекст і реальні історичні події. Все це створило відчуття віддзеркалення жорстокої реальності. Також це філософія і моральні дилеми, які змушують задуматись над найскладнішими питаннями. Ну і змалювання війни без романтики. Тільки біль, насильство, страждання та наслідки від своїх виборів. Отже, «Макова війна» Ребекки Кван – це точно не фентезі для розваги. Воно розбиває. Це історія про те, що справжня сила народжується з болю, а перемоги іноді виглядають як поразки. Оця книга точно не шукає якихось виправдань і не дає простих відповідей. Ми просто проходимо шлях разом з головною героїнею, дуже складний, небезпечний, але післясмак залишається з нами ще надовго. Отже, давайте тепер порівняємо ці три книги. За сюжетом. «З-імли-народжені» Брендона Сандерсона – це класичне епічне фентезі про повстання проти тиранії. Сюжет структурований, продуманий до дрібниць, з елементами пограбувань, змов і відкриттів. Починається як історія боротьби за свободу, але розгортається в щось значно більше. «Безніч» Джея Крістофа – це темна історія помсти, яка починається як навчання, але перетворюється на становлення антигероїні у світі, де немає місця наївності. Сюжет дуже непередбачуваний і багатий на шокуючі події. Макова війна Ребекки Кван. Це найбільш емоційно важкий та реалістичний сюжет з усіх трьох книг. Це історія становлення, війни, жертв та морального зламу. Починається з академії, але швидко переходить в воєнне епічне фентезі з історичним підтекстом. Тепер порівняємо ці книги за головними героями. З-імли-народжені тут у нас двоє головних героїв, на відміну від двох наступних книг. Келсьєн – ідейний натхненник, харизматичний провідник з глибокою внутрішньою травмою. Вен – тендітна, але дуже сильна героїня, яка проходить шлях від зневіри до самоствердження. Обоє дуже надихають. Мія Корвера з Безночі. Антигероїня з темною душею, гнівом і сарказмом. Вона неоднозначна, але дуже захоплива. Має глибокі травми і силу пройти через них. Жінь з Макової війни. Найгостріша і найтрагічніша героїня. Її трансформація болюча, страшна, але захоплива. Вона не завжди приємна і симпатична, але дуже реалістична. І її вибори складні і часто дуже шокуючі. Тепер порівняємо магію. Тут у нас аломантія. Дуже оригінальна магічна система, чітка, логічна і надзвичайно продумана. В Безночі магія дуже інтуїтивна і загадкова. Тіні, страх і надприродні здібності. Більше уваги на атмосферу, ніж на чітку систему. В Маковій війні магія пов'язана з шаманізмом і богами. Потужна, дика, нестримна і не піддається логіці. Світобудова. В землі народжених у нас постапокаліптичний світ з жорстким класовим устроєм та тиранією. Світ дуже логічний, структурований і має глибоку історію. В Безночі у нас темний світ, натхнений античною культурою. Похмурий, атмосферний, з деталями міфології, власною системою богів та релігії. В Маковій війні світ побудований на реальних подіях і натхнений історією Китаю. Світ реалістичний, похмурий, наповнений насильством, політикою та культурною глибиною. Також хочу порівняти динаміку цих книг. З-імли-народжені має більш помірний темп. Перші розділи повільніші через експозицію. Далі сюжет наростає і кульмінації стають дійсно дуже потужними. Динаміка Безночі дуже нестандартна. Багато флешбеків, вставок і коментарів автора. Проте для мене це було дуже динамічно і хоч темп досить і нерівномірний, але надзвичайно інтригуючий. Макова війна, як на мене, розганяється найповільніше з усіх цих книг. А от у другій частині вона стає просто чимось нереальним, емоційна, напружена і шокуюча. І наостанок порівняємо стилі письма всіх авторів.
Брендон Сандерсон пише дуже логічно, чітко, доступно, з чудовим балансом описів, діалогів і подій. Стиль Джея Крістоффа дуже особливий, оскільки він багатий на сарказм, авторські вставки і гру з формою. Вимогливий до читача, але надзвичайно яскравий. Стиль письма Ребекки Кван прямий, жорстокий і без прикрас. Пише емоційно, місцями дуже боляче. Отже, коротко підсумуємо. З-імли-народжені Брендона Сандерсона – це ідеальний баланс динамічного сюжету, харизматичних героїв та логічної і продуманої системи магії. Безніч Джея Крістоффа має унікальний стиль і похмуру стильну атмосферу. Макова війна Ребекки Кван має глибину, психологізм і тематику війни. Найбільш емоційно складна і реалістична. Якщо ви тільки починаєте знайомство з фентезі і думаєте, що ж обрати з цих трьох книг, то, на мій погляд, найкращим вибором буде «З-імли-народжені» Брендона Сандерсона. Тому що в нього зрозуміла і логічна система магії, прямий стиль письма, цікаві живі герої, світобудова, яку автор поступово відкриває, дуже захопливий, але в той же час не надто складний сюжет. Звісно, ви можете обрати будь-яку з цих книг, яка вам найбільше сподобалась, і це не означає, що треба читати лише спочатку Брендона Сандерсона. Але я поясню, чому дві інші книги можуть виявитись складнішими. Безніч Джея Крістоффа має, ну, дуже вже авторський стиль письма. І якщо вам подобається щось таке унікальне, де вам треба і світобудову зрозуміти, і що тут взагалі відбувається, і магію, і ще й ось цей прийняти саркастичний стиль, тоді це окей. Але якщо ви прям новачок-новачок, може бути трошки складновато. Макова війна Ребекки Кван може бути дуже складною емоційно. Якщо ви ще не читали багато фентезі, вона може ранити. Вона надзвичайно реалістична, через це болюча, і я б сказала, це таке фентезі вже поглибленого рівня. Як бачимо, фентезі може бути дуже різним. Світле і моторошне, епічне і камерне, те, що руйнує і надихає на боротьбу. Проте кожна з книг, про яку я сьогодні говорила, це надзвичайно сильні й потужні історії, які залишать післясмак як в серці, так і в голові. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які з цих книг ви вже читали, які тільки плануєте. Можливо, порадите якісь іще круті фентезі, які можна було б почитати мені. Також, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на мій канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!